Шість тисяч гривень за інформацію про позиції З С У. У Чернігівському районному суді слухають справу жительки села Жукотки, яку підозрюють у передачі ворогові розвідданих про переміщення та дислокацію підрозділів українських військових в Чернігівській області. Підсудна заборонила журналістам знімати її на судовому засіданні. Затримали жінку у вересні дві тисячі двадцять другого року, з тих пір вона в СІЗО, попри те, що має чотирьох дітей. В її телефоні знайшли листування з російськими військовими, на фото та відео позиції українських військовослужбовців.
Був рух двох колон техніки. Одна йшла через село в сторону, друга через сторону. Сподіваюсь, канал точно закритий.
Обвинувачується в тому, що вона за грошову винагороду передавала інформацію представникам Збройних сил Російської Федерації, інформацію про переміщення та розташування Збройних сил України.
За це вона отримала двічі грошові перекази по три тисячі гривень, повідомив прокурор Костянтин Цуцол. За версією слідства, підсудна почала свою співпрацю з російськими військовими, коли ті окупували село Жукотки. Росіяни зайшли у село двадцять сьомого лютого, зайняли порожні хати. Також поселилися навпроти будинку обвинуваченої. Місцева жителька Марія, яка мешкає поруч із нею, розповідає, сім'я одразу почала спілкуватися з окупантами.
Общалась она, ходили свободно, себя чувствовали. Мы сидели, поховались все.
Марія згадує, після боїв під Черніговом росіяни поверталися у село як на базу, ремонтували свою техніку, відпочивали. Чоловік обвинуваченої, зі слів сусідки, допомагав з ремонтами танків, які стояли у центрі села.
И там водители, там трактористы, через хату живут люди, никого не это самое, только он один пошел.
Марія була однією з тих, хто став свідком обвинувачення під час судового процесу. На засіданні двадцять четвертого березня адвокат клопотав про заслухання свідків захисту. Проводити відеозйомку підсудної, її захисника та родини журналістам заборонили. Чоловік підсудної на засідання не приїхав. Свідки захисту, сусіди, односелиця та друг родини повідомили, що не вірять у те, що жінка могла здавати позиції українських військових.
Танки, броники назад через наше село. Знаешь, Иван Голубник тоже.
Свідок Микола Мороз підтвердив, що вони спілкувалися із росіянами.
Общались мы с ними. Дети вынужденные в футбол играли с ними. Ну, это же детвора. Давали гуманитарку там рашисты нам. Действительно, они привозили гуманитарку, и кто хотел, брал ту гуманитарку. Ну, там гречку привозили, рис привозили, потом масло такое в пакетиках привозили. Потом, знаешь, помидоры трехлитровые банки такие зеленые, я еще только никогда не видел.
Під час засідання обвинувачена звернулась до суду з проханням перенести засідання, посилаючись на погане самопочуття. Адвокат клопотав про зміну запобіжного заходу, звільнення її з-під варти, застосувавши домашній арешт.
Продовжити обвинувачення двоносна дії Дмитрія запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк шістдесят календарних днів до двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року.
Наразі чоловік з чотирма дітьми продовжує жити у селі Жукотки, проте на вулицю вони майже не виходять. Односельці бачать їх дуже рідко, говорить сусідка Марія. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.